Депутати продовжують диктувати правила, які їм вигідні. Тільки заговорили про заборону виїзду з міст, як депутати завили і все зразу поміняли. Мабуть, бачили всі, так, ось до і після, як поміняли ось той закон, і то просто, знаєте, пишуть в телеграм-каналах просто геніально. Не людей послухали, хоча людям все це теж не подобається, а саме через виття депутатів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Усі обговорили заборону виїзду із міст, мабуть, вже. От і я скажу пару слів. Хочу почати з того, що це не ініціатива Залужного, що на нього всі накинулись, а це норма закону від, ще від дев'яносто другого року. Просто, знаєте, як завжди буває, просто профукали, профукали в Верховній Раді депутати все це і просто не прибрали цю безглузду норму, от і все, безглузду, ще з дев'яносто другого року, яка суперечить скасування прописки. І Верховна Рада, вона мала б навести лад в цьому питанні, але не навела. Або просто забили на це, або просто профукали. От і все. Я не знаю, це все питання до Верховної Ради, чому все так. Але тут ще дуже важливий момент. Все це, знаєте, преподносять як якусь хотілку Залужного. Але ж то зрозуміло, що це не так, бо ця норма, вона діє ще з дев'яносто другого року. Але депутатам це не подобається. Хоча все це вивертають з боку того, що не подобається простим українцям. Хоча людям це не подобається теж. І одразу всі починають казати, що ніяких заборон і Зеленський, Арестович вчора, так? Всі, мабуть, бачили. В підсумку все це знижує просто популярність головкому. А слуги, наче, знаєте, так, такі молодці. Цікаво, як тепер будуть реагувати ті, хто наполегливо давав вказівку Залужному озвучити цю норму закону. І хто взагалі звернув увагу Залужного на цю норму. Щось мені підказує, що просто, ну, він військовий, неретельний знавець законів, і сам цю норму закону він не знайшов би. Знаєте, що злить більше всього? В країні війна. В повітрі вже просто смердить тим, що дехто жадає виборів. Люди, що ви робите? Всі ці ігри, вони не потрібні. Війна в країні, яку потрібно виграти, бо виборів в разі поразки не буде взагалі. Ось про що мають думати політики. Військові ризикують життям, треба їм допомагати, а не перетягувати на себе ось цю ковдру прихильності простих українців.
Але у людей залишаються питання. Я сподіваюся, що сьогодні на них зможуть відповісти, чи можна ж виїжджати з дому, адже під місцем проживання можна розглядати будь-що. То може бути і квартира, і вулиця, і район, населений пункт, і так далі, і так далі. Представник головного управління персоналу Генштабу полковник Олександр Хлись в ефірі телемарафону він сказав з цього приводу, що якщо в межах області, то дозвіл не потрібно. Якщо в межах, наприклад, Києва та Київської області, теж не потрібно. Якщо людина виїжджає за межі області, то має прибути до керівника Т Ц К і уточнити свої дані та отримати такий дозвіл. І в соцмережі українці вже просто продовжують обурюватися ось такій абсурдності, тому що ось дивіться, наприклад, вирішили люди там провідати батьків, образно, чи там ще якась е, негайна справа, і з однієї області в іншу. Треба отримувати дозвіл від військкома. Крім того, в разі початку, наприклад, активних бойових дій, військовозобов'язаний не зможе законно вивести, вивести просто свою сім'ю, розумієте? То вже питання життя, а сама норма, вона вдарить просто по економічній активності всередині держави. <clears throat> Вибачте, я не знаю, як все це буде. Сьогодні, думаю, нам зможуть відповісти на це питання. Але є ще одне питання, яке просто не може не хвилювати. Петиція з вимогою заборонити очне навчання в Україні до завершення воєнного стану. Набрала необхідну кількість голосів, і тепер Зеленському потрібно буде відповісти на неї. І то логічно, що вона набрала. Ну хто ж захоче відпускати до школи свою дитину, якщо просто будь-якої хвилини туди може прилетіти ракета? <clears throat> Згадайте, згадайте, що навіть через коронавірус дітей не пускали в школу. А ось у війну хочуть пускати. І зрозуміло стає, що політикам, які відправили своїх дітей подалі від війни десь за кордон, ну це, знаєте, не дуже актуально це питання. Ну, їх же діти в безпеці в інших країнах. Але це залишається небезпечним для дітей, простих українців. Дуже багато дітей залишилось в Україні. І тепер президент зобов'язаний розглянути цю петицію і дати свою відповідь. І залишається дуже серйозне питання. Якщо Зеленський відмовить підписантам петиції, він повинен бути сказати, чи будуть його діти ходити до київської школи з першого вересня. Я гадаю, що це буде чесно. Побачимо, що відповість президент.